Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні неділя. І зранку ми займалися чисткою котла, але це буде в окремому відео. А зараз ми вже закінчуємо. Он Максим закриває димохід. Зараз покажу, що там у нас за приспособа. Вон, бачите, це таке довге, це п'ятиметрова така, ну, воно не ця, не шланга, а з метрових таких ручок складається. І такою штучкою ми чистили. Там з краю така щітка, так воно і називається, турбощітка. І так ми чистили наш димохід і котел п'ятиметровий. А зараз будемо все заносити, бо в нас так туман на вулиці, дощик моросить, сніг тане. Вон, бачите, який у нас туман, до сусідів нічого не видно. Свинки собі тут їдять. В тієї свині, звичайної білої, охота зараз. Вона така шалена, дуже шалена. Ну, це вже другий день, ще трошки і <laughs> заспокоїться. Сьогодні приходили до нас до кавунчика свататися. Не знаю, чи приведуть вони тих, що ми продавали маленьких поросяток. Це ж кавунчик, це не їхній тато, це мама тільки їхня. Тож вона подивилася на нього і сказала, що подумають і, можливо, приведуть. Говорю, кажу, у нас іще від нього нічого не було, він тільки попрацював ось з цією свинкою. Кажу, результату я вам не гарантую, подивимося, як воно буде. Ну, для першого разу мені що, шкода, хай приводять. Справиться, так справиться, я за це <laughs> гроші брати не буду. А вже як е, в нашої свинки щось вийде, ми будемо бачити поросяток, тоді можна вже і щось брати, якісь сто гривень. Так що, от такі у нас справи. Бачите, те, що я говорила, така вона стала гарнесенька булочка, прям <laughs> хлібина велика. Росте дівчинка. Що, чистити вас знову треба, так? Воно ще тут, в сараї то у них там чисто. Ну як, звичайно, щось вони там зробили, але чистіше. А тут на вулиці воно вчора дощ моросив, то таке зробилося. Чувакотня. Оце де він зараз ходить. Так, ми вже в будинку. Тут ось рис вариться, будуть фаршировані перці. І ось цей. Замочила хліб в молоці на котлети. Мені дуже захотілося фаршированого перцю, а Максиму котлетів. Він ось мені робить фарш, а я потім уже буду смажити.
Бо я не можу оце спробувати його на смак. Відкрила я вже перець, зараз буду зливати і фарширувати. Спочатку зафарширую, поставлю, нехай тушкується собі перець, а піду котлети смажити в літню кухню. Тут не буду, бо в нас ще немає витяжки. Ми тут, звичайно, смажимо щось таке легеньке. Котлети ні, там рибу, бо буде дуже ароматно, хоч і вікно відкриваємо. Фарш Максим мені вже приготував, але ж як я буду вже виробляти котлети, я добре відіб'ю, щоб вони трималися кубки. Він оце все, ну завжди з фаршем, рідко коли я сама роблю, в основному він. Бо він може спробувати, я не можу спробувати на сіль оце сире, мені воно не годиться, я не можу. Тож, от такі справи у нас сьогодні. Якось, я ж кажу, захотілося і те з фаршем, і те з фаршем. Ну, Максим котлети вже <laughs> цілий тиждень каже, давай, давай, а мені якось не хотілося. Це кажу, зробиш, то й будуть. Зробив, то й буду йти смажити. А мені захотілося фаршированого перцю. Я більше голубці полюбляю, але тут вже раз-два і все, не треба нічого закручувати, тож на цей раз буде фарширований перець. Так, я вже замішую тут рис з фаршем. Так, сіль буде або недосолене, або пересолене, бо я ж кажу, не можу таке спробувати. У мене цей, е, засмажка, підсмажка, засмажка. Коротше, цибуля фіолетова тут, і воно таке, наче підгорівше. Ну, на смак воно не впливає, просто на вид, але його видно потім не буде. Поїмо. Ну, буду зараз фарширувати перчик і все. В цій банці, напевно, перець був уже останній, бо дуже вузенький. Ті я брала такі гарні, а тут поки зафаршируєш, то й вечір прийде. Так, друзі, на котлетах і фаршированому перці в нас не закінчилося. Женя ось зараз замішує тісто. Отут. <laughs> Це він десь пішов руки мити. І буде ще цей, горішки такі на отій формі, що на газу. Зараз я вам покажу. Щось захотілося такого. Так що зараз піду смажити не тільки котлети, а й горішки туди. Калапуцяє, калапуцяє. Що треба казати?
Смотри.
Кажу, бери міксер. Ні, не хочу такий. Ось на отакій формі. Тільки, знаєте, тут без начинки вони виходять. Знаєте, то як грибочки є, чи ведмедики, так і оце оця форма. Ну нічого, воно вийде смачне.
Третій раз на горище, да?
Ні, не на горіще, в кухні. І ще є Ще є в мене о, ось така форма. Я вчора їх дуже хотіла гарно вимити. Вони вимилися, звичайно, вони не такі, як були, вони дуже чорні були. Це нам привезли їх, уже скільки років ними користувалися. Я замочувала ці форми порошком, засипала потім окропом туди, і воно шипіло. У мене така була надія, що воно гарно все від, відійде від тіля. Але так, воно відійшло навіть, ну, багатенько. Але не так, як я думала. Так що цей порошочок не все бере. Я його дуже так хвалила. Ну нічого, будемо шукати іще якісь способи, щоб відмити, щоб вони аж блистіли. Мені Максим пропонував, в нього на дрельку є там така штука, южик подраяти. Кажу, та ну не хочу я, щоб ото, воно ж потім прилипати буде, а там не знаю, можливо, прийдеться й тим подраяти.
Котлети вже смажаться, вони парують так, що нічого й не видно. Максим заказав такі величенькі. Ну, вони не такі прям великі-великі, але не такі малі, як я завжди роблю. У мене все велике, вареники, пиріжки, а от котлети маленькі були. А це, каже, хочу таких котлет, прям котлет. Так що ось смажаться, потім їх трошки протушу і все. Так, а тут ця форма ось. Вона вже нагрілась, зараз її олійкою помащу і буду викладати тісто. Так, я вже справилася, посмажила і котлети, і ось ці горішки. Вони такі маленькі. Смачні вийшли. Але якось я мучилася трошки з ними, щось воно там і прилипало, всі руки попекла. Ну нічого, Женька буде задоволений, щось таке гарненьке для нього, незвичне, як горішки.
Я вийшла, друзі, на вулицю, давала собаці їсти. <laughs> Ще в такому образі я до вас не виходила, не захотіла шапку одягати. Шарф накинула та й все. А в нас на вечір туман трошки розвіявся, чи осів, чи як воно. Бо після обіду він був набагато більший, ніж зранку. Навіть зовсім не було видно до сусідів через город, то хоч трошки зранку було видно. А це вже тільки що йшла і бачу, що так уже <laughs> в очах трохи прозріло. Тож, значить, зменшується. Але все-таки туман такий дебелий, давно такого не було. На вулиці день вже більше стає. Видно, що у нас, у нас там четверта чи вже п'ята година, не знаю. Але буду на цьому закінчувати відео. Їсти приготували, котел почистили, тож зараз ввечері будемо з Женєю займатися якимось справами. Всім всього доброго, бувайте здорові і до нових зустрічей. Пока-пока.